Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважають нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ, обстрілюють Покровськ. Замініровано все. Атака. У рашистів буде поразка. У них дуже сильно великі втрати. І вони намагались, вели якісь перемовини, щоб їм дали час. У росіян якась проблема. Чи не вистачає живої сили? От вони домовлялися, вели перемовини, якийсь шантаж, просили сповільнити, щоб не надходила зброя для військових України. От. Але все одно поразка у росіян, вони не можуть вести наступ на Покровськ. Вони змушені будуть, і в них самі військові передягаються в цивільне, тікають, покидають позиції. Заперечую весь негатив, убираю. Всю агресію повертаю рашистам назад. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових на Покровському напрямку, одведіть рашистів, тікають, лякаються, самі себе вбивають, більше не можуть вести наступ, атакувати не зможуть, обстрілювати Покровськ не зможуть, тікають, втрачають ці позиції, більше не можуть вести бойові дії. Повністю знищено всіх військових рашистів Росії, перекриваємо на Покровському напрямку, втрачають свої позиції, рашисти відступають, тікають, буде так і так буде. Прошу вищі сили, захистіть усіх військових України і вдень, і вночі захищайте. Крими закрити, одведіть, одверніть всі бомби, ракети і снаряди, перекриваю. І дрони, вибухову хвилю.
Міни, гранати і уламки. Одведіть, одверніть всі кулі, поверніть назад рашистам, росіянам. Хай на них все летить і їх нищить. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи військовим України відкриті. Дороги легкі, двері відкриті. Більше ніщо не заважає на Покровському напрямку військовим знищити рашистів, щоб їх більше там не було. Буде так і так буде. Буде зруйновано повністю всі плани російські. Більше не можуть наступи вести, тікають, лякаються. Буде все сказане, здійснено, так буде. І разом подивимось Курахівський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити всіх рашистів, російську армію, що наступає на Курахове, що наступає на Курахівському напрямку. Скажіть, допоможіть. Угу. Розраховували. У рашистів були якісь домовленості, що вони знищать повністю Курахове, стираються ну, стирають і немає зброї, що а зброю для військових України затримано. От, і немає чим давати відсіч. Агресія була сумасшедша, дуже сильна, обстріли і така надзвичайно потужна агресія. От. І це все зруйновано. Вони не можуть взяти Покровськ. У них зараз немає такої можливості. Вони змушені будуть відступити, бо в наших військових є зброя. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад рашистам по Верховному суду. Більше не можуть втручатись, більше не можуть агресії чинити. Повертаю всі біль, сльози і страждання, і смерть назад рашистам. Хто давав наказ, хто виконував наказ, заперечую. Хай йому на голову це все впаде, що запускали по Кураховому, по нашим військовим на Курахівському напрямку, повертаю їм назад на голову. Путіну, всім, хто за ним стоїть, хай отримають собі на голову всі ці ракети, і снаряди, бомби.
Буде так. Одвертаю на віки вічні від Курахового росіян, по іншим шляхам пускають, тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, вбивають, в Росії воюють, буде так і так буде. Отсікаю рашистів на віки вічні, більше не мають можливості атаки робити, обстріли робити не зможуть. Повністю зруйнована вся авіація Росії, всі плани рашистські зруйновані. Більше не мають змоги, логістика не надходить, зброя не надходить, жива сила в рашистів все зупиняється. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на Курахівському напрямку. Дорога легка, двері відкриті, більше ніщо не заважає військовим України знищити рашистів на Курахівському напрямку. Надходить вся необхідна зброя, підтримка без перешкод. І закривається небо над нашими військовими. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, захистіть наших військових на Курахівському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки і поверніть назад рашистам. Хай їм на голову це все впаде, їх нищать, хто дає накази, хто їх виконує. Отсікаю, одвертаю навіки. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Більше немає в рашистів змоги вести наступ, тікають, лякаються, повністю знищується. Не буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!